Так, доброго ранку. Як мене чути? Звук, бачу, йде. Перевіримо зображення. Перевіряю зображення, перевіряю звук.
Шпінату, яку ще зеленину ти би хотіла?
Трансляція йде.
Добре.
Так, доброго ранку. Супер. Супер. О, я вітаю всіх моїх друзів онлайн в цій групі, хто прийшов сьогодні позайматися. В цій групі, хто прийшов сьогодні позайматися. І сьогоднішнє наше заняття присвячене <clears throat> ритмічному диханню. Ритмічне дихання допомагає нам прокинутися, якщо ми сонні, допомагає включитися в реальність, якщо є відчуття такого, як заспаності. І також ритмічне дихання приносить рівність і рівно, відчуття рівноваги в наш психологічний стан. Я бачу, люди приєднуються, дуже вас рада бачити. Нагадаю, що дана група благодійна. Запрошуйте сюди своїх друзів, знайомих. Я по суботам щотижня проводжу трансляції. Дуже приємно бачити ваші сердечка, це неймовірно. І дані трансляції спрямовані для того, щоб покращити життя, покращити життя кожного відвідувача, кожного друга, подруги, і кожен візьме для себе щось, що необхідне. І так, давайте почнемо просто з налаштування на тіло, на реальність, на себе тут, в цій реальності. Кілька кроків пройдіться вперед-назад, просто прислухайтеся, як рухаєтеся ви в просторі, як відчувається тіло, як відчувається дотик стоп до опори. Угу. І коли ви порухались, трошки пройшлись вперед-назад, зупиніться в найбільш комфортному для вас місці того простору, де ви знаходитеся. Угу.
Трішечки з вами потягнемося, щоб включити нашу грудну клітку. Вдох, потягніться вгору. Видих, опустіть руки вниз. Знову вдох. Тягнемося вгору, поворот трішки в тазу, в корпусі. З видихом опускаємо руки вниз. Одну руку потягнули вверх, нагнулися. Видих, опускаємо руку вниз. Іншу руку витягуємо вгору, розтягуємо інший бочок. Угу. Опускаємо руку вниз. Разом дві долоньки нахиляємо корпус в одну сторону. Зверніть увагу, що зараз корпус ми вже не повертаємо, а ніби між двома стіночками намагаємося опуститись нижче. Вдох, серединне положення. І в іншу сторону опускаємо корпус. Відкриваються тут ребра, розсуваються, вдох більшим виходить, видих, серединка. Опустили руки вниз. Тепер розтягнемо передню частину тіла, руки в замочок за спиною, штовхнули грудну клітку вгору. Відчуйте, як ви відкриваєте серденько світ. При цьому е, кулачки опускаються вниз. Супер. І витягніть зараз руки перед собою. Розтягуємось. Спираємось долоньками на коліна, довитягуємо спинку і покрокуйте трішки ногами, колінами, щоб ще поперек витягнути. Супер, вдох, витягуємося вгору. Видих, стис... натискаємо долонькою на долоньку і врівноважуємо праву та ліву частину. Зверніть увагу, ми з вами тільки по одному разу зробили м'які такі розтягування. Скоріше всього, у вас уже покращився настрій. Це магія, магія тілесного руху. Через тіло ми проживаємо і відпускаємо багато емоцій, думок і переживань. І зверніть увагу також, сьогодні ми працюємо з ритмом дихання, як е, можуть виникати якісь думки в процесі дихання, але ми їх не проганяємо, а просто спостерігаємо, як ці думки розчиняються, просто витончаються і йдуть геть. І наступне, що ми після потягувань зробимо, це е, простукування. Руками ми будемо простукувати стегна. Нам необхідно знайти власний ритм, який буде постійним, приємним нам, і ми на нього будемо одягати квадратне дихання. І так, шукаємо свій ритм. Починаємо проплескувати стегна.
Якщо ви стоїте, це можна стоячи робити, лежите, можна лежачи робити, можна сидячи на кріслі, також проплескувати свої стегна. Шукаєте свій ритм, коли є відчуття, що я можу безконечно проплескувати свої стегна в такому ритмі. От по моїх відчуттях я вже знайшла свій ритм. Який він у вас? Чи вдається паузи між проплескуваннями робити рівномірними? І які б думки зараз не виникали, що б вас не тривожило, все нормально. Чим швидше ми знайдемо свій ритм, тим швидше почне відбуватися магія простукувань. І ви побачите, як розчиняються речі, які вас турбують, думки, емоції, переживання. Адже, щоб рухатись далі, нам потрібен ресурс. І тратити от прямо в даний момент ці двадцять хвилин а, на переживання нема сенсу. Є більше потреби зарядитися силою, енергією і рухом. І попробуйте порахувати, скільки проплескувань триває ваш вдох, скільки проплескувань триває ваш видих. І далі ми починаємо вже вправу. Ми вирівнюємо вдох і видох по кількості проплескувань. У мене це зараз виходить в ритмі чотири чотири. Ми продовжуємо слідкувати за своїм вдохом, видихом, за проплескуваннями. І намагаємося між вдохом і видихом а, помітити паузи. Вони там точно є. І наша задача ці паузи між вдохом і видихом зробити на рахунок один-один. Тобто, а, наприклад, чотири проплескування вдох, один а, оплеск, ви, е, пауза, чотири проплескування видих і один оплеск, пауза. І тепер ми паузу робимо на тривалість два оплески. Продовжуємо дихати і слідкувати за а, тривалістю вдоху, паузи, видоху, паузи.
Чудово, коли ми помітили для себе, як ми проплескуємо стегна, якої тривалості вдох, якої тривалості видих, якої тривалості паузи, ми паузи потрошки доводимо до тої ж тривалості, що вдох і видих, так, щоб був квадрат. Вдох – кількість ударів, видих, пауза – кількість ударів, видих. Така ж кількість проплескувань і пауза після видиху також одинакова кількість проплескувань. Якщо ви збилися, ви можете перестати рахувати вдох і видих і знову повернутися увагою до проплескувань стегон. Ви, ми шукаємо свій ритм, який приємний, приносить задоволення, заспокоює, і ми можемо його витримувати довго. Це наш особистий ритм. Угу. Проплескуємо. І навіть якщо ви ще і не слідкували за вдохом, видихом і паузами між ними, ви вже можете відчувати певну рівновагу, спокій, задоволення і е, таке відчуття, що ніби все стає добре, все вирівнюється, ми повертаємось в момент тут і зараз. І якщо ви повертаєтеся знову до дихання, то нагадую, вдох, рахуємо кількість проплескувань, видих, рахуємо кількість проплескувань, виводимо по більшому показнику, щоб були одинакові ці проплескування. Додаємо паузу між вдохом і видихом. Помічаємо тривалість цієї паузи і по одному оплеску виводимо паузи на ту саму тривалість, що вдох і видих. В моєму випадку тривалість вдоху, видоху і пауз – це чотири оплески, чотири проплескування. Напишіть, будь ласка, якщо ви робите цю вправу, потім в коментарях, яка кількість проплескувань в квадраті дихання вийшла у вас.
І потрошки гасимо цю вправу, розслабляємо руки. Звичайний вдох-видих, він ще плавно як похитується на ритмі квадрату. І ми, зберігаючи оце плавне похитування на ритмі квадрату, йдемо вперед, слухаємо своє тіло, йдемо назад, також прислухаємося до ритму в тілі. Угу. Угу. І давайте зробимо нашу походочку вперед. Ми йдемо, розставивши стопи назовні, а перед собою уявляємо себе в рівновазі, себе цілісними, і от все добре. Людина, яка перед вами, образ, голограма вас самих, відчувається, що у людини все добре. І оце відчуття «все добре» нехай буде для нас маячком, щоб не відбувалося ззовні. Пішли, стопи розставили назовні. Вдихаємо образ себе, завертаємо стопи всередину і повертаємося назад. На зовнішніх ребрах стоп пішли вперед, на внутрішніх йдемо назад. І знову подивіться на образ себе, там, де оце відчуття, що у людини все добре, у мене все добре. І йдемо на носочках вперед, і ніби як одежу на себе одягаємо цей образ. Одягнули, повертаємося назад. І звичайна проходка. Просто пройдіться вперед-назад. Зберіть цей досвід, так, щоб він поселився всередині в вас. І відчуття ритму, і відчуття все добре, і, що важливо, відчуття розкритого тіла і готовності розширятися в просторі, ставати більш помітними, важливими, дієвими. На цьому наше заняття сьогодні завершено. Ми займалися ритмами дихання, ми займалися е, відчуттям, е, що все добре, ми займалися також з вами розкриттям корпусу і пошуком власного ритму. Е, кожна з цих вправ повертає нам себе.
І в індивідуальних заняттях, коли я працюю окремо з кожною людиною, кожне заняття так само про пошук ритму, темпу і власних якихось багатств, які сприяють нашому здоров'ю, внутрішніх багатств, чи сили, чи дихання, чи а, просто розслаблення полежати. І тому я вам теж пропоную зараз після заняття прилягти і трішки полежати, прислухатись до, до ритму свого. Можливо, знову захочеться себе проплескати. Супер, чудово, значить для вас це має ресурс на даний момент. Я вас обіймаю, бажаю хорошого дня. І якщо маєте бажання підтримати даний проект, напишіть мені в особисті, дам номер карти. Щасливо!